Перше я розкажу ті слова, що в голові, втомився горіти все життя моє в вогні. Життя моє в вогні. Друге, ти не кажи мені, ким маю бути, а я один в цьому морі капітан свого судна. Я капітан судна. Ще в дитинстві я зламався своєму суму, я піддався, писав вірші для тих, хто читав, мене розумів, відчував, помічав і з болем у серці цей мій спів, своє послання донести зумів, даю урок сказати хотів, що так штовхає вперед, зрозумів. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить. Біль зламала, знов зібрала, буду вірить, я вірить. Біль, летіли кулі, падали, як стріли, мою удачу драйв принесла. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить. Третє, я шлю молитву, щоб почули небеса, увесь той гнів окриляє і душа твоя зліта. Душа твоя зліта. Задихався між людей, збирав цей смуток, кожен день падав на землю, як вода, давив почуття, щоб тонули, бо їх не шкода, та вони не здались, в'яли і цвіли знов, затихали і слабли, та далі я йшов і упали, не з дощем, мов. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить. Біль зламала, знов зібрала, буду вірить, я вірить. Біль, летіли кулі, падали, як стріли, мою удачу драйв принесла. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить. Все фінал з новим полум'ям всередині пливу, я зміцнів, і тепер я радію, що живу. Радію, що живу. Та вони не здались, але і цвіли знов затихали, і слабли, та далі я йшов і упали, не з дощем, мов. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить. Біль зламала, знов зібрала, буду вірить, я вірить. Біль, летіли кулі, падали, як стріли, мою удачу драйв принесла. Біль, ти змусила мене в життя повірить, повірить.